Друзі, всім привіт! Інколи для охолодження SSD не вистачає радіатора і потрібно щось вигадувати. Але я хочу вам запропонувати одразу готове рішення – це алюмінієвий радіатор від компанії Lexar. Він простий в установці, має стильний вигляд і ефективно відводить тепло. А ще й коштує небагато. Давайте зараз розглянемо його, протестуємо з SSD, наприклад, SSD без радіатора та SSD з радіатором. Подивимось на швидкість, різницю і тоді дізнаємось, чи варто переплачувати за даний радіатор. Все це у цьому огляді, тому обов'язково додивляйтесь до кінця.
Радіатор від Lexar має компактні розміри, що робить його зручним для встановлення в різні системи, зокрема ті, де простір є обмеженим. Він спеціально розроблений для твердотільних накопичувачів формату M.2 2280.
Це один з найпоширеніших форматів SSD-накопичувачів, що підтримує більшість материнських плат.
Враховуючи розміри та стандарт сумісних накопичувачів, радіатор легко інтегрується в будь-яку систему, де використовується M.2 2280 SSD, забезпечуючи ефективне охолодження і підтримуючи стабільну роботу накопичувача.
Радіатор має незвичайний та інноваційний дизайн. За словами виробника, він нагадує акулячий плавник.
Цей унікальний вигляд не тільки додає естетичної привабливості, але й має функціональне значення. Він виконаний повністю з алюмінієвого сплаву, забезпечує високу ефективність охолодження завдяки своїй продуманій конструкції. Така конструкція дозволяє значно збільшити площу контакту з повітрям. Це сприяє прискоренню передачі тепла і, відповідно, ефективному зниженню температури твердотільного накопичувача під час його роботи. Завдяки цьому радіатор забезпечує стабільну роботу накопичувача навіть при інтенсивних навантаженнях.
Радіатор складається з кількох шарів, кожен з яких відіграє свою роль у процесі охолодження.
Використання повністю алюмінієвого сплаву забезпечує високу теплопровідність і міцність конструкції. Радіатор оснащений високоефективною термопастою, яка забезпечує повний контакт з твердотільним накопичувачем, що підвищує ефективність передачі тепла. Схема установки радіатора наступна: зніміть захисну плівку з обох боків термопрокладки, приклейте термопрокладку до алюмінієвого радіатора та сталевого лотка. З'єднайте алюмінієвий радіатор, твердотільний накопичувач M.2 і сталевий лоток. Додайте 4 гвинти, щоб утримувати все разом. Закінчивши цей крок, переконайтеся, що радіатор твердотільного накопичувача і сталевий лоток надійно з'єднані. Процес установки радіатора та на твердотільний накопичувач M.2 не потребує складних інструментів і займає лише кілька хвилин. Головне, переконайтеся, що всі компоненти добре закріплені, а термопрокладка щільно прилягає до поверхонь, щоб уникнути перегріву. Якщо говорити про тести, їх будемо проводити на SSD Lexar NM620 на 1 ТБ. Спочатку проводимо заміри температури та швидкості без радіатора. Результат в Crystal Disk Mark прямо зараз на ваших екранах. Тепер закріплюємо радіатор від Lexar та отримуємо наступні результати. Враховуючи вищі тести, можна сказати, що температура роботи значно нижча з радіатором, але швидкість не змінилась. Це зрозуміло, оскільки радіатор потрібен на більш потужні та топові SSD. Там результат був би не тільки у температурі роботи, але і у швидкості.
Радіатор від компанії Lexar є дійсно відмінним та хорошим рішенням для тих, хто шукає дійсно стабільне та функціональне охолодження свого SSD Накопичувача. Цей варіант точно вам цьому допоможе. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Якщо ви використовуєте SSD накопичувачі з радіаторами, напишіть, яку модель ви використовуєте в коментарях під цим відео.